Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте липня, місто Тернопіль. І хочу поговорити про таку тему, як щеплення персика. Не тільки персика, всіх кісточкових. З свого досвіду скажу, що саме краще щеплення кісточкові, саме більший відсоток приживання при такому щепленні — це окулювання брунючкою в серпні місяці, спячою брунючкою. Потім виходить гарне зрощення, немає камеді течіння. І хочу запропонувати вам на літнє щеплення живці. Зроблю такий невеличкий огляд сортів, які я маю, поки вони щас у, із плодами. Ви подивитеся завантаження, подивитеся габітус дерева по росту і приймете рішення, які сорти потрібні вашому саду. Я свою колекцію вибирав так, щоб спочатку вивчав сорт, а потім уже купляв живці і прищеплював те, що мені потрібно. Ну, звичайно, фаворит моєї всієї колекції – це Red Heaven. Red Heaven, е, період достигання перша декада серпня, щороку з урожаєм, щороку гарне таке завантаження, незважаючи на всі нюанси цієї весни. Опилення пройшло, він переніс гідно морози. І хто ще не має такого сорту в своїй колекції, це обов'язково треба його мати. Там, кому буде цікаві характеристики смакові, то є в попередніх відео, я щороку, коли дозріває сорт, роблю огляди. Ну, але зараз роблю огляди живців. Значить, живець уже практично визрів, брунька є, але все-таки моя точка зору, щеплення починати, ну це залежно, яка зона, але починати щеплення, якщо ви <clears throat> любитель, у вас немає там дуже великої кількості е, жив, е, підщепи, то з десятого серпня самий оптимальний термін щеплення. Навіть якщо е, не буде, бо дехто мотивує чим поскоріше щепити, бо зараз ідуть дощі, волога, то не є суттєво. Е, треба вологи, взяли відро води, полили і буде вам волога. Так що радив би з десятого серпня починати щеплення. Далі йде в моїй колекції Нектарин Геа. Це великоплідний сорт, дуже смачний. Робив я ті роки е, дегустацію плодів під час плодоношення. Отака загрузка. Загрузка теж гарно переніс він зворотню зиму. Були вони всі персики в фазі розового бутона. Ще бутон не розкривався, коли були морози. Теж гарний сорт, теж рекомендую його. Всі свої е, персики я вирощую на аличі. Алича жовтоплідна, дуже дрібненька, м'якоті практично немає, сама кісточка. <clears throat> Дуже гарна сумісність з персиком і тільки на ній щеплюю. Дуже е, на підщепі алича получається врожайні, дуже гарно закладається врожай і дерева не дуже сильно рослі. Далі ми йдемо. <clears throat> Royal Summer. З роялів е, маю тільки Саммера в плодоношенні, а далі вже Royal е, вже щепив в тому році. Вже мають прирости Royal Pride, Royal Jim, Royal Lee. Потихеньку роялів додаю в колекції, але в цьому році будуть живці тільки із Royal Summer. Royal Summer достигає після Red Heaven, якраз теж гарно у, у споживчому конвеєрі, що спожили Red Heaven, потім іде Royal Summer. Екстрім шостий. Практично спожили. Це самий ранній сорт моєї колекції. Ще полишалися трошки плодиків з тої сторони, що в затінку. Споживаємо помаленьку. Теж е, рекомендую. Самий ранній в моїй колекції. Є ще, певно, раніше, але я можу запропонувати е, Екстрім шість. Гарний я робив огляд і на смак гарний по врожайності. Є з чого врізати. Живці теж вже в стані такому, що брунічку вже видно. Але буду відправляти всі живці після першого серпня. Ще цих два-три дні вони ще доберуть. Так, Кондор. Кондор це, ну, він теж, певно, до ранніх відноситься. Робив я недавно огляд. Вже його теж споживаємо. Гарний смак, гарний калібр, гарне завантаження.
Йдемо далі. <clears throat> Сатурн. <clears throat> Це інжирний персик. Достигання буде через перша декада серпня. Гарно при моїй агротехніці. Не тріщить, не гніє. Завантаження. Я робив тут прорідження, скидав десь процентів п'ятдесят, скинув плодів, але все рівно загрузка колосальна. З самого низу, з самого низу по самий, по саму маківку. Це також Red Heaven. Red Heavenів я маю вісім дерев. Це формовано е, чашею. Врожайність колосальна. Робив прорідження і робив зелені операції. Він фігурував у моїх відео, ви бачили. Завантаження, зараз пішов налив плодів. Гарно все. Далі Фіделія. Фіделія має одне деревце. Воно не дуже велике. Фіделії будуть живці в обмеженій кількості. Гарно в цьому році. Це не молодий, молоде деревце. В жовтні місяці буде два роки. Перше плодоношення. Ну, з десяток живців можна буде врізати. З інжирних персиків ще є УФО чотири. УФО чотири вже спожили. Робив огляд. Дуже гарні дав прирости і гарний врожай. Десь порядка шість-сім кілограм. Це теж дворічне, буде два роки дерево. От лишився, спеціально один плодик лишив, щоб подивитися, до якого часу він буде на дереві і як він буде себе поводити, чи не буде тріщати. Не тріщить ще поки. Кожен день бризкають дощі. Але от дивіться, під земля мокра, але він себе веде гарно. Хоча як перезріє, е, мокрий відрив. Тобто відривається хіба так, що от нарвав і сів з'їв. <clears throat> Так, це що в мене? Геа. Це в мене е, Red Heaven. Red Heaven. Дивіться, що він витворяє. Це при тому, що було прорідження.
От е, теж Геа, тут менше завантаження, але дивіться, який вже калібр, йому ще дві неділі висіти. Так, іду ще до слив. От теж Геа внизу, зверху УФО чотири. Теж лишив одного плодика подивитися на рахунок розтріскування. От дивіться, він вже м'ягенький, він не тріщить. Кожен день йдуть дощі. Сьогодні треба вирвати, чи дітям скажу, хай йдуть, вирвуть, з'їдять. Так, по персиках ще будуть далі вже, щоб не вертатись туди-сюди. <clears throat> Це перед нами абрикос. Абрикос цунамі надраннього терміну дозрівання. Отакі ось гарні прирости. Теж в обмеженій кількості, бо молоденьке дерево немає з чого різати. Буде живців двадцять-тридцять. Це молоденькі мої персики, те, що осінню садилось, то фіделія. Плодики були, я обірвав, щоб гарно пішло, дало прирости. Це абрикос мелітопольський ранній. Теж гарний, гарні живці. У цьому році він практично сачкує. Було десяток плодів зачепилося. А так і дуже дав гарні, гарні живці. Це для присадибної ділянки дуже смачний солодкий сорт раннього терміну дозрівання. Так, підходимо до багатосортового дерева сливи. Це слива е, президент. Ще теж тільки наливається. Щеплено в неї е, плод Дапл Данді. Теж гарно наливається, гарне завантаження. От він, плоті в мене більш немає, от ця слива. І він і гарно запилилося. Це пізня слива, десь бірка була. Теж непогана пізня слива. Е, дуже вона десь друга декада е, серпня, не серпня, а вересня достигає. Гарно. Це Анна Шпет. Дивіться, яке завантаження, які качалки. О, теж є живці.
Гарна слива Анна Шпет. <clears throat> Це персик Сатурн, формований чашею. Ну тут йому мало сонця, все закрито. Але побачимо, зроблю тоді огляд, як достигне. Йому ще мінімум дві неділі. Але вже почав забарвлюватись, почав налив. Абрикос Робада. Гарний. В цьому році трошки прогуляв, бо попав під ті морози. Весняні у нас було мінус п'ять, мінус сім. Були поодинокі плоди, я показував, але сорт самозапильний, промисловий, тверденький, дуже гарний і дуже гарні дав живці. От такі живців є досить. <clears throat> Бо буду робити е, на слідуючий рік омоложення. От буду лишати з отих живців, що вистрілили, буду його укорочувати. Е, так, знову вертаємось до персиків. Е, Early Red Heaven. Вчора робив огляд. Отаке гарне завантаження. Живців небагато, але є. Теж пропоную живці його. Ну, це мої Red Heaven. Ніколи їх не показую. Які формовані веретеном, які вже мають восьмирічний вік. Отак от, якщо хочете знати, що буде з вашим веретеном через вісім років, то дивіться, воно вже робиться як колона. Правда, я не робив ще зелені тут операції, бо не доходять все руки. Он почав уже налив плодів. Я думаю, що треба сьогодні-завтра, може, зроблю по, по обчикрижую, але треба полишати трошки живців і на щеплення. Живці дуже гарні і Red Heaven користується попитом, бо це мій фаворит. Е, хто ще хоче, я в пресі аличі не маю, там не показав. Отака алича на компоти безподобна. Ну і на смак, якби не було абрикосів, персиків, то б споживали аличі. Ну як є персики, <clears throat> то ніхто її їсти не хоче. Заготовлюємо на зиму в морозилку на компоти. Е, так, і закінчую огляд абрикосом пізнього терміну дозрівання. То, що я вчора робив огляд, без назви. Теж живці є, я в тому році пообрізав там та сторона, що надвигалась на сусідську ділянку, то пообрізав, то там гарні дуже живці. Теж вартий уваги, врожайний, великоплідний, смачний. Це теж промисловий сорт, більш всього самозапильний. Шкода, що не знаю сорт. Там писав мені чоловік, що це київський красень. Ну я більш схильний, що це якась, якийсь промисловий сорт ем, з Європи або Америки. Так що більше вже не, не маю що додати. Е, знов не гарячим головам кажу, що не спішіть із щепленням. Якщо маєте невелику кількість, починайте з десятого серпня. Звичайно, я можу помилятись, але мені так здається, що із свого досвіду, то я буду теж з десятого починати, там вже багато щеплень не маю. Так що Вайбер буде, номер Вайбера під цим відео. Пишіть на Вайбер, я вам зразу вишлю прайс і будете мати двосторонній контакт. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!